Так, доброго часу, любі мої. Дивимося з вами Херсон. Ой, Херсон. Херсон якийсь період затища буде. Але це, знаєте, як е, всі питають мене, чому, чому? Це в наших щось не виходить? Ні, це в наших все виходить. Єдине, що е, чекайте, такі новини будуть, як і по Харківщині. Тобто нічого, нічого, а потім буде звільнена якась велика кількість територій. Тому е, навіть те, що зараз звільняється, воно там по одному, по два села, про це не говорять. Розумієте, люди добрі? Про це не говорять. Скажуть тоді, коли вже наші вже там укріплюються, не, вони не говорять, що сьогодні ось там ми там на, на одному селі дали люлей, вони поки не укріпляться, поки не стануть е, на позиціях сильно, так, знаєте, надійно, вони не будуть говорити про, про взяття цього міста чи села, розумієте? Тому не чекайте, що це все буде дуже-дуже швидко. Там дуже хороший план, дуже хороший. Так, дивимося далі. Десь будуть, бавовна буде. Десь когось уб'ють на Херсонщині. Знаєте, як починається взагалі, от на наступному тижні починається якийсь, як, як би так його сказати, щоб нікому не було дуже боляче. І е, як новий етап, розумієте? Новий етап починається. І тому, ну, тут треба бути обережно в словах е, в своїх, так? І обережно бути навіть в думках. Просто молимося за наших хлопців і за наших навіть цивільних, яких там, які там є в Херсоні, та в Херсонській області, яка окупована, так, ті місця. Але там щось буде, щось діяти по-новому. Тобто якісь нова, знаєте, як дійшли отам в плані сім пунктів, от дійшли вже до, там, до п'ятого, до шостого, і там треба, це вже кульмінація така і розв'язка. Тому, ну, от десь е, когось приб'ють там з колаборантів по Херсону. Десь якась буде така, ух, смерть. Е, буде бавовна, буде, будуть такі, знаєте, бої. І арта, і не тільки арта, тому Ем, ефект залякування міста буде. От на наступному тижні орки будуть залякувати місто так, дай Боже. Тому цивільним я б порекомендувала трошечки цей тиждень побути вдома. Не лазити, не шастати. Особливо ввечері це небезпечно дуже. Так. Навіть дві. Ця карта мені взагалі так подобається. Будуть ті. Ой, ну я вам не знаю, що сказати такого цікавого. Ну, мені дуже подобається карта повернення в сім'ю і сімейне свято. Ну, прям дуже. І карта подобається переможця. Взагалі по Херсону такі класні карти виходять, що я, ну, навіть боюсь, боюсь навіть це вголос говорити, тому що, ну, ті, хто е, зі мною, ті вже знають. Маг, да, переможець і повернення. Єдине, що будуть жертви. І жертв буде, ну, жертви будуть. Зараз е, в Херсоні колаборанти як загнані в куток. Вони не знають, що взагалі їм робити. От те, що їм каже командування, е, люди, які там, ну, командування російське, звичайно, а, то прильоти будуть по житловим кварталам. Ем, люди, які виконують ці обов'язки, вони розуміють, що вони безглузді. От розумієте? От ті ж самі там російські солдати, чи хто вони там. І знову йде. Ну, я вам скажу, що людина, яка керує цією операцією, вона дуже вміло її робить. От прям дуже вміло. Другий момент. Ем, карта Луна – це карта, яка ми не знаємо дуже багатьох таких моментів, які от є в Херсоні. От прям дуже багатьох моментів не знаю. Тому тут треба бути, ну, максимально обережними. Протистояння є, і є, і бавовна є, і тиждень буде такий, знаєте, по Херсону насичений. Дуже. Тому чекайте, чекайте. Херсон, ще трошки.
Всім дякую за увагу. Херсонську область поки що ми зробимо режим тиші, тому що там, ну, я вже самостійно дивилася, можу вам сказати, що ну, поки що робимо режим тиші на наступний тиждень, тому що, ну, є такі місця, де краще, там і по Херсону, можливо, можна було так зробити режим тиші, а по Херсонській області поки що давайте на наступний тиждень, якщо будуть якісь такі е- визначні якісь події, я, можливо, вийду в ефір, можливо, зроблю відео. Поки що по області, по Херсонській, будь ласка, почекайте. Там, ну, є таке, про що не можна зараз говорити. Давайте зробимо режим тиші. Почекаємо. Почекаємо українського прапора на ваших територіях окупованих. Всім вдячна. Тихого вам тижня, але тиждень буде дуже насичений подіями. Всім вдячна. До побачення.